Вітаю, друзі! Нагадую, ми читаємо оригінал Нового Заповіта, написаний на давньогрецькій мові. Вибрання апостолів, і поговоримо трохи про Симона Кананіта. Що це була за людина? І взійшовши вгору, якби на гору, і він прикликав, якби позвав до себе, котрих він захотів сам. І вони прийшли до нього. І він зробив 12, котрих і апостолами, тобто посланці, іменував, якби дав назву таку, щоб були з ним, і щоб посилати їх проповідувати. До речі, це слово керугма, проповідь, не навчати дідаскалія, а керугма, проповідувати про Боже Царство, про його прихід. І мати, щоб вони якби мали владу виганяти демонів. І зробив 12 і поставив, якби дав імена Симону Петро і Іакову Зеведеєву і Іоанну, брату Іакова, і якби дав їм ім'я Воанергес, котре є сини грома. Можливо, в них такий був бас, як гром, і вони дуже громко, голосно проповідували. І Андрія, і Філіпа, і Варфоломея, і Матфія, і Фому, і Іакова, і Іакова Алфеєва, і Фадея, і Симона Кананайон, якби Каноніта. В іншому місці його називають Симон Зілот, тобто ревнитель. І є таке допущення, але це мало вирогідно, що він був з Кани, і тому якби Симон Кананіт. Але більше припущення, що це єврейське слово кана або канім також є як ревнитель. Це були люди, які боролися за незалежність Ізраїлю з римською окупацією. І так вийшло, що така людина попала до лав апостолів за його ревність до своєї країни. І Іуду Іскаріота, котрий і передав, якби зрадив його. Дякую, до зустрічі. Амінь.